Незламні всім привіт! З вами я, Макс Гордєєв, ваш улюблений мольфар. І сьогодні наша тема – це зброя. Що таке зброя? Вона ж може бути не тільки, ви всі прекрасно знаєте, фізична, вона ж буде ще і може бути енергетична. І дуже багато хто запитував з приводу, чи володіє Путін якоюсь зброєю, чи е, має він якийсь магічний вплив на Україну, і взагалі, якого дідька він лисого, він ще живий. Я нагадаю, що в мене є для вас подарунки, а це ви можете виграти е, монету, о, круту чудову монету, яка може для вас стати захистом, може стати вам е, в нагоді в роботі і тому подібне. У нас чотири різних монети, чотири види монетки. Ось таку монетку ви можете отримати безкоштовно, якщо залишите коментар, будь-який коментар під цим відео, чи напишете, просто поставите лайк цьому відео. Отже, починаємо наш з вами розклад з того питання, чи має Путін сам здібності, чи має він якісь магічну, е, магічні сили, чи щось такого на кшталт того. І дивимося перші, робимо розклад. Ну, я навіть, знаєте, я навіть не сумнівався. Перша ж посерединці карта, яка випадає, маг, бачите, сам, саме ця карта, вона символізує Путіна і те, що він намагається робити, це, звісно, магічити. Багато хто не вірить в це, але, ну, ми з вами, слава Богу, не багато. Ми з вами, слава Богу, бачимо набагато більше, ніж звичайні люди. Тому хейтити і критикувати можуть тільки ті люди, це, це, це відео, тільки ті люди, які в цьому нічого не розуміють. А так як ви в мене всі е, молодці і умочки, як то кажуть, ви все прекрасно розумієте, що він володіє цими здібностями. І тим паче, що я бачу, що одна з покровителей цих здібностей це являє собою місяць, луна. Бачите, до, до речі, дуже сильна жіноча енергія, якою, якщо ти оволодієш її, ти можеш правильно маніпулювати. Взагалі Геката, вона не відкривається чоловікам в більшості випадків, але якщо ви дуже сильний маг, то, як то кажуть, ви можете володіти і силою, і місяцем, і всім, чим то тільки завгодно. Давайте рухатися далі. Що у нас далі? Тихо? Випала мені смс-очка. А це не проста карта, я вам так скажу. Бо коли ти робиш розклади, інколи випадає одна карта, якщо ви руки у вас з правильного місця, і якщо тільки одна карта випадає, це являє собою смс-кою, повідомленням від Всесвіту для вас.
А, на даний момент я думаю тільки про наше з вами запитання, і подивіться, ось яка мені чарівна карта випала. Карта печалі, карта, бачите, викачки енергії і тому подібне. Мені здається, знаєте, по цій карті, мені здається, що коли ти продаєш душу дьяволу, дияволу, ти дуже схожа на людину, яка знаходиться у темниці. Тобто ви начебто знаходитесь у своєму тілі, але, е, на жаль, чи к щастю, я не знаю, як тут, як тут коментувати цей момент. Ви е, знаходитесь десь дуже-дуже глибоко всередині. Тобто все, всі рухи, всі дії, а, і те, що дуже багато говорять про те, що Путін – це не Путін помер, а він двійник, я десь плюс-мінус згоден тільки з тим, що він помер. Так, він помер чи заточений десь усередину. Але е, це насправді тіло самого Путіна. І я вам можу сказати, що мені дуже сильно воно схоже на забальзамоване тіло Леніна. Таке ж натягнуте, таке ж дуже дивне для мене, як на мене. Тобто ми е, маємо справу з вами з антихристом, може, якимсь. Я не можу сказати, що це прям стовідсотковий антихрист, бо щось він слабкуватий для антихриста, якщо чесно. Антихрист має дійсно дуже велику силу, і хто його називає антихристом, то це не так. Але він має такі, знаєте, зародок, зародки антихриста. Може, він хоче бути антихристом, дуже важко сказати. Але його дуже сильно забавляє тема смерті. Він дуже посміхається, коли він радіє своїм перемогам якимсь е- фейковим. І, е- знаєте, мені здається, що ця тема, вона доволі важка для нас з вами, українців, тому що ми його дуже сильно не, дуже сильно ненавидимо, і кожного разу, коли ми запитуємо, типу, а куди ще його більше ненавидіти, і він умудряється зробити так, щоб ми ненавиділи, ненавиділи його ще більше. Я зараз подивлюся, що його захищає, яка в нього сила, що являє собою його силу, яка у нього протекція і що у тому все є. Він харчується душами померлих солдатів. Мені, і ви прекрасно всі знаєте, що, ось я вам покажу, просто щоб ви розуміли, що це не я беру десь звідки. Подивіться на цю карту, тут ми бачимо солдата, який помер, і його душою. Багато хто з вас знає з точки зору езотерики і взагалі магії, і взагалі чорної магії, що для того, щоб існував якийсь демон всередині, його треба чимось кормити. І кормити його потрібно жертвами.
І тому для нього навпаки, чим більш жертви, чим більша кількість жертв в його випадку, в його країні, тим більше він процвітає, тим більше він відчуває себе дуже добре. Причому, щоб ви собі розуміли, жертви потрібно приносити саме з його громадян, а не з наших. Розумієте? Ось у чому фішка. Тому йому ця війна дуже сильно вигідна і з точки зору саме езотерики. І я вам скажу, що це дуже цікава така ситуація, яка тут випадає мені. І більше, більше можу вам сказати, хотів би вам нагадати про його храм е, військовий, так? Цей темний містичний храм. Хто не знає е, про цей храм, я, може, колись вам буде час розкажу, що це за темний містичний храм і що в нього туди входить. А, але якщо ви не хочете чекати, просто введіть в інтернет а, російський воєнний храм. І вам виб'є цю картинку, це просто якесь логово Люцифера, як я його називаю, то ви там все побачите. Далі ми бачимо, що, ми бачимо, що ці душі закриваються, консервуються в ось такий сосуд своєрідний, і коли набереться достатня кількість жертв, він відправляється в іншу, в іншу вібрацію. Тобто він піднімається, він, оце його сила, оце його захист. І оце його таємна зброя. Тобто він, як людина, яка має одержимість і дуже сильну одержимість, яка ще була при Леніну. Якщо ви не знаєте, про що я кажу, будь ласка, подивіться моє відео з Леніним. Я вас дуже прошу, це вам буде дуже цікаво подивитися. І, в принципі, там така ж структура, як і у нього. Тому його таємна зброя – це смерть. Саме смерть – його таємна зброя, якою він харчується, як, як, який він безумно дуже радіє, коли дізнається, що загинуло ще більше солдат, його ж солдат. І насправді те, що він показує себе в такому амплуа, що я там дуже переживаю, ви ж прекрасно всі розумієте, що це неправда. Як можна його перемогти? Давайте подивимося питання все ж таки, коли він помре, чи як його можна перемогти у цьому випадку. Давайте подивимося, що нам скажуть на це карти. Отже, як його вбити? Що, що треба зробити нам, українцям, для того, щоб його вбити? Ну, це зрозуміло, що все те й саме випадає.
Отже, ну, по-перше, я хочу показати ще раз цю карту. Вона випадає вперше, тобто використовувати магічні... О, зараз, секундочку, щось воно, щось воно не хоче. Використовувати магічні здібності. Тобто, і надалі намагатися його пробити енергетично. Ви знаєте, я подивився недавно на цирк, який а, показували країна-окупант, як е, три е, якісь нещасні дівки скочуть перед вогнем і кажуть, що ми бойові шамани Путіна і ми його захищаємо. Тобто, ну, ви розумієте, наскільки абсурд ситуації настільки великий, що вже показують, що ми, ми, причому вони, знаєте, вони сказали таку фразу, що ми знаємо, що на Путіна йде якийсь негатив, і е, ми тут стоїмо для того, щоб його захистити. Сонечко моє, ви не захистите нікого, ви себе не можете, бляха, захистити від цього тирану. Про який взагалі захист іде річ? Е, але повертаємося, давайте повернемося над тим, що його, що можна зробити. Тобто один з варіантів того, щоб максимально його руйнувати саме в магічному плані. Тому якщо ви хочете приєднатися до мене в ритуалах, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви хочете приєднатися, якщо ви маєте якісь здібності, чи відчуваєте силу і потяг до того. Рухаємося далі. Далі я бачу, що він ще поки на даний час ем, ем, знаходиться у такому коконі, в який дуже важко пробити, тому що він максимально, як я вам розказував до того, максимально харчується своїми ж громадянами. І ем, поки не зруйнувати ем, е, такі точки, як, наприклад, оцей храм, чи е, не зруйнувати Кремль, саме оцю зірку п'ятиконечну, чи не зруйнувати мавзолей, який має негативно, негативну силу, саме силу має, яка притягує до себе дуже багато енергії і трансформує її в ворожнечу саме через нього. На жаль, нічого доброго з того не вийде. Але у, у нього є слабке місце, і е, я впевнений, що ми його все ж таки, як медіуми та маги, екстрасенси, знайдемо обов'язково. І дуже сподіваюся, що е, дуже скоро. Але ми працюємо. Я вам обіцяю, що ми будемо також, як і наші е, неймовірні військові, які боронять нашу землю, ми тим, чим можемо допомогти, ми допоможемо. Друзі, е, ну, в принципі, на цьому все. Я хочу вам нагадати, що якщо ви бажаєте виграти е, монету, яка захистить саме вас від негативу, бо ми ж повинні розуміти, що війна війною, але негатив він нікуди не дівався, він трансформується, тому нам треба зараз захищатися максимально від цієї ситуації. Тому я е, хочу подарувати саме вам цю монету. Дуже сподіваюся, що саме ви її виграєте. Е, ви можете для себе вибрати одну з чотирьох монет, вона, яка може бути захисною, або може бути монетою, яка притягує до себе кохання, або гроші, або просто має захисну функцію. Все це ви можете для себе потім зробити, якщо ви переможете. Все, що вам потрібно зробити, це написати коментар будь-який і не обов'язково поставити лайк цьому відео. Ну що, а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і дуже сподіваємося до скорої зустрічі.